Так, всім привіт. Е, з вами я, Макс, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Зі мною Міра, поздоровайся.
Привет.
От. Ми зараз в Турції. О!
Привет.
Чекай, я хочу пригласити, все. Зараз ми одного ще пригласимо. Вот! Всім привіт, ось так. У нас ще така от ще одна команда. Вот. Це мій теж друг в Бравлі. Такі от. Всі помахали привіт. І зараз по- попробуємо зайти, ребятки. Я ж не почекайте. А, він вибирає бойця. Все, погнали. Ща будемо всіх розмотувати. Ну, це мій хороший друг в Бравлі. Він мені завжди лайкає, що я так хорошо граю. Мірі я ще не знаю. Я просто не знаю, що Мірі. Я, я не знаю, як він на це. О, пустеля!
О, клас.
Так, у мене Ніта. Що, що, що? Опа, я вбив. Ох, мене вбили.
Е,
Не кажи погані слова, Мір.
Що?
Не кажи погані слова.
Я не казав.
Ну, не будеш казати.
Ні.
Її. Ох, мене мочать. Так, тихо. О, він мій Артем. с- А, ні, не справився.
Все, я їх.
М, Блін, а, мене вбили.
Поможіть! Клас. Все, я тікав.
Я бачу тебе, привіт. Так. У мене поки ноль кристалів. Вони хай збирають, я, я їм буду.
А, Макс, мені б'ють! Клас!
Ай, мене вбили.
Тобі бий.
Зато ми виграємо поки. шість два.
О, боже мій. О, боже.
Ай, та цей кольт. Да, я вбив. У мене є ульта. У мене є ульта. Кого мені підфармити? Можу когось підфармити. Хопа, хопа, все, я підфармив.
Не, не, не вбий! Мені.
Ой, мене знову вбили, друзі.
Да?
Да. Так. Ставте вподобайку, щоб я виграли. Ми виграли. Троє.
Да, поставьте лайк, будь ласка.
Так і підписуйтесь на канал, щоб у нас було більше підписників. Погнали. О, ми програємо.
Макс!
Ми програли. Все, вони зараз заберуть кристали всі. Все. Вот це вот надо вбити.
Блін.
Я відрегеню друга.
Це який? Я не бачу.
Я, я бачу, він в кустах.
О, все, я її бачу.
Іди вбий його, блін.
Ви!
Один. Нет.
Нет.
Блін.
Так, е, моменти пропускаємо. Кубки я зняв, ще раз зіграємо, давайте. А чого вони нет? Вийти. Всі нет щось. Ладно.
Ну,
Я поки виберу іншого игрока. Я можу легендарку вибрати. А чи точно, я не знаю.
Я весело буду вибрати.
Так, почекай, я, я може зараз виберу цю от Пенні. Пенні, от от Пенчик. Пенні. Оху. Прикольно Пенні. Все, погнали.
Let's go.
Ні, він посмотрел события. М, Пока я...
Я хочу щось подивитися.
Е, е, м. О, добре, він мені е, показав, якого я, я вже бойця виберу.
Зараз я.
Так, де я ще? Все. Все, погнали, let's go. А, секунду.
А, почекай.
Мгм. Е, а, він зараз прийде ще раз.
Е.
Там, да. А, е, зараз. Він, наверное, ще буде в бою, а ми самі поіграємо. Давай, let's go. А нет. Блин. Э, так. Что? Пригласить. Все, мы приглашаем. Все, нет. Чекаємо його. Поки поміняю. А ожидание приглашения, ні. Так, Мір, ти можеш вибрати ігру?
Ні.
Мір. О, окей. Все, ми поміняли зараз і приглашення. В нього бой, да, я так і знав. Пан, я поки по нього наблюдаю. Подивимося. Ладно. Так, але всім пока. В наступному будемо відео грати з ним ще раз.
Я не можу.
Вот.
А, я можу.
Ох, оце жесть. Ладно. Ну, всім пока. Сьогодні з вами був Макс. Всім пока.